Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивка по питанням. Там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я також зроблю. Сьогодні у нас тема останні новини, так би мовити, за останні кілька днів. Я там був відсутній трохи, накопилось багато цікавих новин. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Так, таке мені питання ставили. Подивитись вплив останніх інтерв'ю Зеленського, ну і взагалі влади на Захід, на наших партнерів. Да? Багато всякого прозвучало за останні дні. Ну, давайте дам ремарку. Там звучала цифра втрат. Ну так от, цифра втрат я дивився ще минулий рік. І цифра, на жаль, набагато більша. Ну, загалом я читав коментарі, мало хто в цю цифру втрат України повірив. Ну, це так, ремарка. Зараз не про те. Добре, покажіть мені, будь ласка, вплив останніх інтерв'ю нашої влади, які ось за останні кілька днів відбулися на наших західних партнерів. Скажіть руну правду. Пуста руна. Ансус перевернутий. Вуньо перевернута. Іса. А фінал що? Лагус перевернутий. Е, ну, такий собі вплив. Я б не сказав, що прям позитивний. Ну, добре, що ми маємо? <clears throat> Пуста руна, Ансус перевернутий, Вуньо перевернута, Іса, Лагус перевернутий. Ух ти ж. Той ще набірчик. Ну, пуста руна. Невизначеність якась. В даному випадку не про вищі сили мова. Тобто невизначеність, яка якої ще єдиної реакції на те все немає. А? Розброди шатання, хочеться сказати. Ансус перевернутий, цікаво. Ну, сум, з одного боку, то сумні новини. Сумні новини, якби, да? Ну і загалом, да. Бо й дещо приємне сказано, прозвучало, дещо приємне, цікаве, а було й дещо дуже неприємне. Да? Мало того, Ансус перевернутий. Ну, це певний обман. Ну, тобто, партнери е- побачили, що теж є, ну, така. Або ці, якось інформація була цікаво подана, одним словом, не всьому повірили, сказано. Це не лише про погані новини, якби. Вуньо перевернута, теж розчарування, ну, печаль, печаль, давайте так скажемо. Сумні новини, ось печаль. Ну, якби, чи вони нам переживають, якби, за нас, да, співчувають в якійсь мірі, да. Ну, але тим не менш, правило, що бізнес є бізнес, да, і бізнес нічого особистого, на жаль, працює. Ну, це ми бачимо, по тому, що відбувається. Далі, Іса. <clears throat> Ну, якась, ви знаєте, це прохолодна реакція, якщо так. Тобто, е- доволі прохолодно, схоже, ці інтерв'ю, от якраз нашої влади загалом. Це не лише Зеленський, там багато хто виступав там. І Буданов, і Малюк, і Єрмак, і Подоляк, кого там тільки не було. Ну, одним словом, багато представників влади було. Це не лише про Зеленського. Ну і бачите, реакція така, прохолодна доволі. Ну, тобто, ем, як мені йде, що партнери мало чого нового почули. Да? Почули багато сумних новин, ну ось, відповідно, да? Почули десь щось і таке, що, ну, одним словом, не відповідає дійсності, да? От, і так далі. Ну і Лагус перевернутий по фіналу. Ну, хибний вектор показують загалом, да? Тобто, ну, якась реакція, знаєте, прохолодна і, ну, не сказати, щоб воно... Посил, посил їм не сподобався. Давайте так скажемо, посил їм не сподобався. Вони вважають, ну, вони, підкреслюю, вони вважають, що вектор тут неправильний, да? Вибраний владою саме був в подачі інформації, ну і не тільки. Ну, <clears throat> ну давайте гаразд, це реакція, да? Ну давайте, власне, результат подивимось, що ж оці от виступи дадуть, якби, що ці всі інтерв'ю, виступи, прес-конференції, які за останні дні наша влада дала, що вони взагалі дадуть. Тому що тут реакція, ну така, поганенька, м'яко кажучи. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що ці от інтерв'ю, виступи, прес-конференції нашої влади е, принесуть Україні? Мається на увазі ті прес-конференції, виступи, які ось за останні кілька днів були. Скажуть Руни правду. Торісас перевернутий. Єра. Наутіс перевернутий. Дальше. Перт. А фінал. Вуньо. Ага. Ну, ефект все-таки буде, але, як завжди, не настільки швидкий. Ну, ми вже переконались в тому, що Захід швидко рішення не може прийняти. На жаль, на превеликий. Що ми тут маємо? Торісас перевернутий, Єра, Наутіс перевернутий, Перт і Вуньо. Торісас перевернутий, ну ось. Це навіть якась, знаєте, який... Ну, це загалом на зброю позначка, да. Але це й про певну, знаєте, злість. Ну, тобто, ну, загалом бачили, ви бачили реакцію партнерів наших на інтерв'ю, да? Далеко не все із того їм сподобалось. Тому тут навіть якась певна злість, в той же час, ну, така помірна, стримувана, да? Е, от, в той же час це про зброю. Ну, ось, ось Єра, нарешті, результат, урожай. В той же час руна тривала, Тобто не так скоро ми побачимо ефект цього всього. Але свій результат, свій урожай ці інтерв'ю якби дадуть все-таки. Ось Наутіс, ну обмеження, да? Жорсткі при тому обмеження. Ну, ясно з чим. Обмеження з поставками, обмеження з фінансуванням, да? В той же час тут ось іде обмеження, да, тут ось іде Єра спереду, а це завершення циклу чого? Обмежень певних. Якраз на що? На перт. В даному випадку то не стільки про зброю, то про фінансування. І мені щось зразу згадалась Америка. Але знов-таки, згадуючи розклад по Америці, воно е, там ще, воно ще не так скоро буде. Проте й в Америці буде. А, до речі, о, все-все-все. Е, згадав же, що це ж ось буквально сьогодні чи вчора е, прийняли ж Європейський Союз на п'ятдесят мільярдів. Ну так от. От про це от мова, дивіться. Єра Наутіс, завершення обмежень, те тривалий результат, тривала робота була, ось зняття якихось обмежень, заборон навіть, я б сказав, да? Ну, зрозуміло, про чиї заборони йде мова, да? Привіт Орбану. Е, ось, і ось Перт, ось нарешті рік достатку, великі, великі кошти. Ну, але ж знов таки, п'ятдесят мільярдів там на скільки? Там, по-моєму, на три чи чотири роки, щось такого плану. Це не те, що нам їх от прям зараз дадуть одним траншем. Ні-ні-ні. Там воно розтягнуте в часі буде. Попри те, ось. Великий об'єм благ, саме в плані виділення фінансування. Ну і Вуньо загалом, ось радісні новини, радісні емоції загалом. Ну, радість, святкування навіть в якійсь мірі, да? Тут саме більше йде про фінансування, не стільки про зброю. Ну, але зрозуміло, що ось і зброя показали, зброя буде, але знов-таки не так багато. Більше тут іде про фінансування, зокрема. Ну, а раз, добре, економіку теж треба підтримувати, тому що зрозуміло чому, да? Тобто таке, загалом, тобто, бачите, реакція у партнерів там неоднозначна, і сприйняли інтерв'ю, ті виступи, ну, десь прохолодно, десь не все їм сподобалось, тому що, схоже, там не все дивився, відповідно, але по тому, що бачу, можна сказати, що там, схоже, і дещо не, не сильно приємне в адрес партнерів прозвучало, да? Чи то таке, що вони сприйняли, якби близько до серця. Але, тим не менш, ось, бачите, розворушило. Те, те, ті інтерв'ю, ті виступи прес-конференції все-таки наших партнерів трохи розворушили. Ну, а раз. Тобто, певний результат буде розтягнутий в часі, а певний результат ми ось уже отримали. Да? Ну, по фінансуванню, зокрема, я пояснив, по якому саме. <clears throat> А по зброї воно ще буде тягнутись, ну, на жаль. Так, добре, дякую за відповіді.
Далі, ще одна така цікава заява про те, що НАТО вступить у війну, нібито. І саме мається на увазі саме солдатами, своїми військами, а не тільки те, що вони нам будуть допомагати. Ну, давайте запитаємо, взагалі, як така подія можлива чи ні. Буде це чи ні. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, НАТО вступить саме армією, своїми військами у війну України з Росією? Скажуть руни правду. Хагалас. Ейвас. Кано перевернута. Фінал. Хоча тут уже зрозуміло. Тейвас. Ну, гаразд. <clears throat> Що ми маємо? Хагалас, Ейвас, Кано перевернута і Тейвас. Хагалас відразу руйнування планів іде. Відразу. Ну, в той же час Хагалас це й бойові дії певні. Але в даному випадку воно більше йде про руйнування планів. Ось Ейвас, труднощі великі, обмеження, знаєте. Ну це Ейвас, це оборона, зокрема. Розумієте? Це вже не захист, це саме оборона. Да? Кано перевернуто. Ну, обман. Ну, обман. Ну, ну що тут скажеш? До речі, руйнування планів теж, якщо ми так уже про те говоримо. По фіналу Тейвас прямий. Ну, тобто, якась... Ну, загалом, воно то обман, да, але ось Тейвас прямий. Тобто, це все-таки якісь активні дії, це все-таки щось з застосуванням зброї. Але в контексті питання Ейваз іде, це як оборона. Тобто вони вступляться не за Україну, вони вступляться за себе, якщо вже так пішло, така гулянка. Тобто, ну таке враження, ніби дійсно Росія на якусь із країн НАТО полізе. Чи то щось таке витворить, що вони вже не, не закриють очі, як там на ракету, яка там в Польщу була прилетіла, і не одна ж, до речі, на шахеди, які там і по Румунії падали, і не тільки. Да? От. Тобто таке, виглядає, що це як задля оборони. Хоча тут ось Кано мене якби цей <laughs> напрягає, що в тому плані, що це ну обман. Тобто те, що вони прям вступляться за Україну, точно ні. Тут іде більше, що вони як вступляться за себе. От. Розумієте, да? Якщо прям дійсно Росія попре на якусь з країн НАТО, це не те, що вони прийдуть на поміч Україні. Ну тобто як? Прийдуть, якщо відповідно до них полізуть. В такому плані. Такий варіант от можливий. А так, що прям прийдуть на поміч Україну, ні. Саме як за Україну. Тут ще щось має відбути, щоб то сталося. Ну і зразу Хагалаз іде. Ну, тобто руйнування планів, якесь вирішення буде цікаве, знаєте, воно якось буде розвиватись, ну отак от. Схоже, як дійсно, як Росія роздраконить таки якусь із країн НАТО, да, чи то прямо на неї полізе, чи ще там щось, і от тоді вони вже не, не змовчать. Або можливий варіант, що вже ближче тоді до кінця війни, да, щоб лаври переможця пожинати, так би мовити. Ну, все рівно тут таке.
Ну, гаразд, все-таки не настільки все погано показали, тобто шанс такої події є. Але, багато але. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Дивно, як зразу Ансус перевернутий не випав. Ви бачите, не настільки все погано. Ну, гаразд. А, дякую за відповіді. Ну, давайте, Тауруси. Тауруси і Шольц. Нам те, що вже, що називається, язики стерли, скільки вже за них говоримо. Так само, як і за еф шістнадцять. Ну, давайте подивимось. Шольц сказав, що не дасть. Ну, да, да, давайте подивимось. Ну, колись він і казав, що там і, да, які там Ірісте, які там Петріоти, які там Леопарди, да, в результаті дав. Давайте подивимось, що тут. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, так в результаті все-таки всіх подій Німеччина передасть Україні ракети Таурус до кінця війни з Росією? Скажуть руни правду. Манас перевернутий. Ну ось Шольц, до речі. Ансус перевернутий. Іса. Отак, а фінал. Фінал Беркана. І фінал, фінал, що в результаті? Все-таки Отал. Все-таки щось дадуть, але ще будуть з тим тягнути. Давайте так скажемо. Що ми маємо? Манас перевернутий, Ансус перевернутий, Іса, Беркана, Отал в результаті. Ось Манас перевернутий. Ну це Шольц. Це якраз Шольц. Те, що нема в нього такого бажання. Ось Ансус перевернутий у нього. Ансус перевернутий, ну це погані думки, да, погані новини. Боїться він. Ну, от. Дійсно. Ну, якщо взяти в контексті питання, то теж, якби, ну, погані новини. В тому плані, до речі, закон. Тобто руна перевернута, тобто щось може відбутись якось в обхід закону. Думаємо далі. Да? Іса, не так воно ще скоро буде. Те, що можна зразу сказати, поки що ось воно ситуація заблокована, заморожена, тут треба сказати. Попри те, розвиток буде, буде, буде рух туди, куди нам треба, і по фіналу все-таки Отал. Отал це, ну, це в мене маркер на Україну, до речі, якщо так. Отал це і влада в тому числі. Тобто, схоже, що у владних там м- інститутах Германії воно все продовжиться, розвиток цієї думки і так далі. Все-таки, все-таки Шольца продавлять, схоже, все-таки по результату. Але ще не так скоро. Ну, гаразд.
Так, дякую за відповіді. Ну і давайте тепер ще такі новини. На кшталт новини-чутки. Я б назвав так, і зараз зрозумієте чому. Так, дякую за відповідь. Ну, про, про повторний наступ на Харків знов таки заговорили. Не на Куп'янськ саме, а саме на Харків. Ну то от давайте подивимося, чи саме місту Харкову щось загрожує на найближчий час. Мене вже, до речі, в коментарях про це теж питали. Ну, давайте. Так, гаразд. Покажіть мені, будь ласка, на найближчий час, найближчі місяці е, росіяни нападуть саме на місто Харків. Хай скажуть руни правду. Маннас. Так, ну тут довертаю, Беркана перевернута. Альгіс перевернутий, фінал, що? Ейвас. Та ні, який... На найближчі місяці ні. Наступ не так виглядає. Найближчі місяці це, ну, найближчих два-три місяці нехай. То не видно тут такого від слова зовсім. В принципі, причини тут показав, зараз поясню. Отож, що ми маємо? Манас, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Ейвас. Манас, ось, особовий склад їхній, ось, Беркана перевернута. Деградація йде, ну, тобто, чи в даному випадку читайте ухід в кращий світ, да? Ось, Альгіс перевернутий. Да не захищені вони там. Ну, тобто, ну, розуміють, що, ну, ну, який Харків? Ну, їх там читають, чекають і так далі. І ось Ейвас. Теж оборона. Оборона, ну, по-перше, вони знають, що там оборона є, а? Рубежі там оборони і так далі. Це не двадцять четверте лютого двадцять другого року. Другий раз такий фінт ушима вже не пройде. Ось, Ейвас це і труднощі, Ейвас це і обмеження в тому числі. Ну, тобто ні. Найближчим місяцями саме наступ якийсь то на Харків – ні. Куп'янськ окремо я дивився, по Куп'янську є відео. Десь більше, напевно, трошки, ніж два тижні назад зроблене. Тому пошукайте на каналі. Саме за Куп'янськ, за Куп'янський напрямок. Харків – ні. Там ніяких наступів повторних, нічого такого. Ну, поки що його не видно, принаймні. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповіді. Ну давайте, Придністров'я, те саме, напад з Придністров'я. Там же у них вон якась гулянка намічається на завтра, по-моєму, якщо нічого не плутаю. Ну давайте, подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде напад з території Придністров'я на Україну десь найближчим часом, найближчими місяцями? Скажуть руни правду.
Вуньо перевернута. Тейвас перевернутий. Кано перевернута. Ну, загалом тут може. Ну, давайте фінал вже. Перт перевернутий. Ха-ха. Зараз зрозумієте, чому я сміюсь, бо руни прям, прям чітко відповіли. Рунічний гумор. Е, що ми тут маємо? Вуньо перевернута, Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Перт перевернутий. Ну, все, все негативне. Тобто найближчим часом, найближчими місяцями точно ні. Що ми тут маємо? Вуньо перевернута. Розчарування відразу. Ну і руна зразу каже ні. Ні. Не цей. Те, попри те, Тейвас перевернутий. Воно то теж списи в землю. Та це страх, до речі. Саме Придністров'я боїться. Попри те, руна все-таки зброю позначає. Часто вона в мене позначає саме як прильоти. Тобто, прям напад з Придністров'я ні, а ото, що вони там можуть постріляти, наприклад, через кордон, чи там щось гранати покидати, ну щось таке, може навіть якась артилерія там чи міномет буде працювати. Отаке можливо. Але то виключно, ну, ну як провокація, розумієте? Руху тут нема, наступу тут нема. Мало того, вони самі бояться рипатись. От що. Ну, попри те, під дудку Росії можуть піти плясати. Ось тут показали Тейвас перевернутий, це все-таки певна агресія. Ну, але така, зовсім невелика. Це який там наступ? Чому там наступати? Отим е, трьом калікам, які там засіли в тому Придністров'ї. Тому таке. <clears throat> До речі, Тейвас перевернутий може ще програтись, ну, Д Р Г загалом. Або, от я ж кажу, якась провокація, ніби, як, знаєте, через кордон постріляли отам, да, для вигляду. Або Д Р Г звідти полізуть. Отаке можливо. Наступ прям якийсь там великий, повномасштабний, ні. Нема там чому наступати. Вони й самі то бояться. Далі, Кано перевернута. Ну теж, ну обман, обман, відразу. Що тут ще скажеш? Перт перевернутий, брак ресурсу. Та й показали, обман через що? Через брак ресурсу. Кому наступати? Тим трьом калікам? Ну таке. І вони ж знають, що їх чекають. У нас сили під Придністров'ям є. Якби. Ну тому таке. Ну ні. На найближчий час, найближчі кілька місяців ніяких там наступів немає близько. Д Р Г, да. Постріляти там через кордон, якісь там провокації поробити, це да. Ну, ну це не наступ, ні близько. Тому таке, забули, видихнули. <clears throat> Ну, гаразд. Ну, от загалом так. От по експрес, так би мовити, галопом по Європам, по основним новинам за останні кілька днів. Отакі от розклади вийшли. Дякую, що дивились. Моє шанування, хто повністю відео до кінця додивився. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!